Птах закільцьований в Болгарії. Можна сказати, що пташеня – це самиця. Будемо виясняти, ну, причину її падіння, чому вона відстала від загальної зграї.
Кажу, повірте мені, ну, у нас пеліканів немає і так далі. Може, це інша птиця, може, це там лелека чи ще щось. Але вона каже, ну точно пелікан, що я не розбираю. Все, беремо машину, беремо такого мішка великого. Ми його піймали, привезли, у нас там вольєр такий був вільний. Сіна йому там підстелили, ну, хліба, картошки, всякого цього. Він цього всього не їсть, що тільки риба. Вже потім, коли мені орнітологи подзвонили вже на другий день, то ми знали. Все, їдемо в сусіднє село, на ставок, купляємо карасі. Ну, два кілограми він просто з таким апетитом їв.